Бачите, як це виглядає хроматроп. Тут механізм показаний. Хроматроп, також відомий як штучний феєрверк, був революційним пристроєм, розробленим у дев'ятнадцятому, у середині дев'ятнадцятого століття. Це була механічна чарівна гірлянда-ліхтар та ранній засіб для створення рухомих зображень. Хроматроп використовував рейковий механізм для обертання двох скляних дисків та створення складних візуальних ефектів. Цей простий пристрій був здатний створювати вражаючу складну анімацію, що зробило його одним із попередників сучасного кіно та кінофільму. Ну, не попередників, а внесок у сприйняття анімації, руху, щоб потім з цього, з цього досвіду люди а, більш цілеспрямовано.
Казала, сюди вже по триста гривень вам.
Так, продовжуємо, мене перервали. <clears throat> Такий механізм. Так, це звук я включив? Включив. <clears throat> Хроматроп використовував рейковий механізм або скручену стрічку для обертання двох скляних дисків у протилежних напрямках. Ці диски були розфарбовані абстрактними візерунками, які, якщо дивитися крізь слайди, частково фільтрували світло та створювали вражаючі складні візуальні ефекти. Найпростішим ефектом був пульсуючий або миготливий ефект, який створювався, коли незафарбовані точки слайдів вирівнювалися. Зміщення положення точок несинхронізовано створювало перехресні ритми, що продовжувало сприйня... сприйня... сприйнятий період анімації. Ну, тяжко читати. Ну, коротше, <coughs> хитромудна штука. Давайте по... краще подивимося на візуалізацію. Більшість хроматропів поєднували багато простих функцій для створення складніших візуальних ефектів. Наприклад, взаємного руху можна було досягти, малюючи один слайд безперервним коливальним візерунком, а інший спицевою формою. Боже, яка складна термінологія. Динамічний ефект вибуху, за який хроматроп отримав назву «штучний феєрверк», створювався за допомогою двох слайдів, кожен з яких мав спицевий візерунок. Сподіваюся, ви це краще зрозуміли, аніж я. Ну, прикольно виглядає, погодьтеся.
На завершення. Хроматроп можна вважати важливим попередником у розвитку рухомих зображень та кіно. Завдяки своєму простому механізму він був здатний створювати складні візуальні ефекти, які вражали глядачів у дев'ятнадцятому столітті. Хоча він може не мати такого ж рівня вишуканості, як сучасне кіно, хроматроп відіграв значну роль в еволюції візуального оповідання. Історичне значення хроматропу не можна недооцінити, оскільки він допоміг закласти основу для тієї форми мистецтва, яку ми знаємо та насолоджуємося сьогодні.